Доброго ранку, малюки! Сьогодні до нас з Гавчиком завітала на гостини фея здоров'я. А мешкає ця фея в незвичайній країні, яка так і називається Країна здоров'я. Але звернулася вона до нас такою, такою ситуацією, що в неї сталася біда. Вона нам пропонує подивитися, а що ж в неї сталося в її домівці. Так що давайте разом переглянемо.
До її країни потрапили мікроби, а для того, щоб їх подолати, нам потрібно засоби гігієни зібрати. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Правильно, діти, це мило. Витирають залюбки ноги, руки малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Молодці, діти, це рушник. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має. Правильно, діти, гребінець. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна. Правильно, діти, зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки? Ще й зубна. Молодці, діти, зубна паста. Діти, ось ми й зібрали усі засоби гігієни. Фея здоров'я нам усім дуже вдячна.
Ну що ж, малюки, ви зрозуміли, що до країни здоров'я потрапили мікроби, які почали становити загрозу для здоров'я всіх її мешканців. Тому потрібно було викликати на допомогу предмети особистої гігієни. І ми з вами їх повторили. Це що в нас, дітки? І рушник, яким треба витиратися, і гребінець, яким треба розчісуватись, а також це і мило, зубна щітка та зубна паста, оскільки ці предмети гігієни дуже потрібні для підтримки нашого з вами здоров'я. А ми з Гавчиком та феєю здоров'я прощаємось і до нових зустрічей з вами. Бувайте!